Я думаю, що, судячи з розміру, це козуля європейська, але е, взагалі-то так і проводяться обліки. Просто сніг зараз трошки підтанув, а так взагалі дуже чітко видно на свіжому снігу відбитки і лап, і копит.
Дніпровсько-Орільський заповідник – єдина природоохоронна територія в області з діючим сектором державної охорони, науковим відділом та еколого-освітнім. Тут три тисячі сімсот гектарів дикої природи біля Дніпра.
Унікальна територія тим, що це є, е, яка охороняє заплаву річки Оріль і заплаву річки Дніпра. І тому тут деякі ліси все ж таки насаджені, тому що також заповідник утворений на базі двох заказників і на базі лісового господарства. Але у заплаві ліси-ліси, буреломи, там, де дуже себе класно почувають тварини. Орлан білохвіст – це один із найбільших орлів Європи, який має у розмаху крил там приблизно два сорок — два з половиною метри. Тобто це дуже така велика птаха, вона є територіальна, приблизно діаметр його гнізда приблизно два метри, тобто уявіть собі. І ще коли створювався заповідник, реєстрували одну пару орланів білохвістів, а зараз вже три-чотири в залежності від року. Але справа в тому, що територія для заповідника ну, все одно порівняно невелика, саме для охорони природи, три тисячі сімсот гектар. І тому е, важливо розуміти, що ця територія вже не потягне більшої кількості.
На початку того року я від першого заступника міністра Міністерства захисту довкілля отримала доручення розробити клопотання щодо створення або розширення меж нашого заповідника, або створення нового об'єкту. В цьому році подали два клопотання. Одне стосувалося розширення меж існуючого заповідника, тобто приєднання більш цінних ділянок. Були проведені комплексні наукові дослідження, які підтвердили цінність території. Якщо ми знаходимо, умовно кажучи, один червонокнижний вид, ця територія вже потенційно може бути об'єктом природно-заповідного фонду. В разі е, позитивного рішення щодо цього питання, е, можливо, наша територія, дай Бог, я тримаю пальці, е, розшириться на більш як на шістсот гектарів.
Наразі вона входить якраз у клопотання, ця територія для розширення меж заповіднику. І тут у нас ми спостерігали квака звичайного, тут а, проживає чепура біла. Спостерігаємо чотири особини тут, тому що одна тут, ми її постійно спостерігаємо, інколи ще чапля сіра, а, окрім чепури білої, а, але чотири особини – це для нас так <laughs> теж тільки що було цікаве спостереження, яке ми, до речі, нотуємо.
Зараз хвилиночку, бо тут така дорога. Бачите, погода. Ну, основні порушення режиму на території заповідника – це прохід сторонніх осіб. Це велика проблема є. Тут заповідник межує з дачними кооперативами. І ось ці дачники ходять, заходять на територію заповідника, де збирають гриби або просто прогулюються. Це є порушенням статті дев'яносто першої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Також люди виходять рибу ловить, що є також порушенням. І також буває на велосипедах, на квадроциклах заїжджають на територію. В останній час було в суд направлено більше тридцяти протоколів. Буквально там за декілька, за дві чи три суботи-неділі було направлено багато адмінпротоколів. Це збір грибів. Були факти такі, що люди заходять, ставлять спеціальні такі пристрої, петля називається, щоб звір попадав, і вони потім ці, цих зверей, ну, добувають таким чином. Косуля попадається, таких копитних. Зараз нема, але зараз от похолодало, зараз буде прохолодно, мороз, і люди будуть ходити та ставити ці незаконні пристрої для добування тварин.
Фотопастки, вони наразі ставляться саме для потреб охорони, для того, щоб розуміти, де саме порушують заповідний режим. Але інколи нам щастить, і науковому відділу, і екологоосвітньому сектору дістаються ці записи, коли туди потрапляють тварини. Наприклад, на території лісового господарства поряд із заповідною територією рік тому оселилася пара борсуків. І тут ми знаходимо вже на заповідній території, там десь за декілька кілометрів вже нове містечко, яке побудували борсуки, і видно, що нори жил, жилі. У нас є олень плямистий, але він більше туди в заплаві, це до кордону наукового стаціонару «Чайка». А тут наразі козуля європейська, це найменший представник родини оленевих, і дика свиня, кабан, тобто які також тут, ну скажімо так, працюють, екосистемні такі собі інженери. Із таких цікавинок це борсуки, є видра, є бобер. Прекрасно живуть, запруднюють, намагаються запруднювати внутрішні водойми. А, вони, що цікаво, на території заповідника вони живуть у норах, не так, як в, а, там, з Північної Америки, да, зйомки, де вони запруднюють якусь річку невелику і будують такі хатки. У нас вони хатки не будують, вони живуть у норах і такі створюють собі такі собі навали з Гілочок, зелених якихось частин дерев і рослинності, обгризають кору, також завалюють протоки, забруднюють таким чином, але знову ж таки і з метою охорони, і з метою проведення наукових досліджень інколи доводиться їх трошки посувати, тому що неможливо навіть транспорту службовому проїхати водою, тому трошки а, усуваємо ці затори, <laughs> скажімо. А, ну а так взагалі їм досить непогано, тому що, в принципі, популяція росте, але із-за того, що вони десь по берегам там в самих-самих, в самій-самій заплаві, то важко провести облік. Хотілося б, мабуть, мати і оптику для того, щоб знімати це, і фотоапарати, і хотілося б мати і дрон для того, щоб знімати. Ну, зрозуміло, що зараз це не те, щоб можливо, але для того, щоб проводити онлайн-екскурсії, тому що ми плануємо їх проводити і в мирний час, і після нашої перемоги. Подали грант на отримання двох комплектів рекордерів для запису звуків кажанів та птахів. От, і тому сподіваємося уточнити списки, а може навіть розширити списки рукокрилих, тому що вони а, всі занесені до Червоної книги України і певні види спірні.
Ми провели також моніторинг об'єктів природно-заповідного фонду лівобережжя Дніпропетровщини. Провели і е, зафіксували е, певні тенденції до того, що об'єкти природно-заповідного фонду, які розташовані на лівобережжі, мають, ну, якщо можна так висловитися, недостатньо коректне використання. Деякі об'єкти взагалі в занедбаному стані. Це заказники або урочища загальнодержавного значення. Також подали до міністерства клопотання створити великий такий національний природний парк і таким чином наповнити його ще територіями, які можуть підвищити загальний відсоток природно-охоронних об'єктів нашого регіону.
Десь має оселитися, жити дика природа без людей, тому що ми без природи не проживемо. Тобто природа без нас проживе дуже гарно, а ми без природи не проживемо. І що якщо у нас не буде дикої природи, тому що ми умовно, звідкись береться чисте повітря, так, десь воно фільтрується, звідкись береться чиста вода, тому що якби не було а, там умовно цих заповідних озер, де нереститься риба, де нагулюється молодняк і потім виходить в русло. Тобто ці ресурси мають десь відтворюватися. Якщо не буде таких острівців природи, то фактично не буде чому відтворюватися.